Вікторія Кузнєцова ставить на стіл ваги. Без підрахунку хлібних одиниць, каже, не обходиться жоден прийом їжі. Жінка хворіє на цукровий діабет.
Вуглеводи, вони переростають в цукор, і тоді в нас гіперглікемія. А інсулін – це гормон, який не виробляє наша підшлункова залоза, і ми його вводимо штучно.
Родом Вікторія з Миколаївщини. З вересня 2022 року разом із родиною мешкають у Вінниці.
Там кожен день, і вдень, і вночі обстріли, тому ми не можемо туди повернутися. І в плані того нашого здоров'я, що сина, що мого, там немає такої перспективи, як тут у Вінниці. Тут у Вінниці більш якось ще розширено і більш допомагають людям з цукровим діабетом.
Вікторії 36. Діагноз цукровий діабет їй поставили у 5 років, каже.
Цукровий діабет – це паралельно і психологічне захворювання. Це треба прийняти те, що тобі постійно треба вводити інсулін. У мене інсулін починався з скляних шприців. Я дійшла з скляного шприца вже до інсулінової помпи.
Лише зараз, говорить Вікторія, прийшло усвідомлення – цукровий діабет не вирок, з ним можна жити повноцінно.
Коли в мене вже пішли ускладнення з нирками, коли до мене прийшло, що досить уже, ти повинна жити. І я тоді зрозуміла, що з цукровим діабетом треба дружити. Треба більш бути дисциплінованою, не боятися.
На цукровий діабет другого типу хворіє і син Вікторії, Микола, хлопцю 15. Діагноз йому поставили 2020 року. Почав пити багато води і був знесилений. Такими були перші ознаки діабету, розповідає Микола.
Мені було спочатку дуже-дуже тяжко. Я як лежав, мене капали. Мені було дуже-дуже страшно, а якось, як мене відкапали, перевели до лікарні, то якось воно все згодом перейшло, то що я до цього звик.
Рахувати хлібні одиниці та вимірювати рівень цукру в крові спочатку не хотів, каже Микола.
Ми вже знаємо, якщо
Я спочатку дуже-дуже соромився, я був в 6 класі, і до мене це було дуже странно. Постійно треба інсулін робити, не міряв сахар. Зараз все як змінилося, і немає такого там насмішок, що ти болієш, там спитали, що це, а все, зрозумів.
Перевіряти рівень цукру в крові діабетикам потрібно від 5 до 10 разів на день, каже Вікторія. І вона, і син мають інсулінові помпи – пристрої для підшкірного введення інсуліну. Це значно полегшує їм життя.
у нас на руці знаходиться сенсор, у нас є додаток X-Drip, ми моніторимо Ось цукор 172.
Придбати такі родині допомогли благодійники. Вартість однієї помпи та розхідників до неї – 200 тисяч гривень.
Ці гаджети, вони дуже дорогостоящі, але з ними легше. Ти себе почуваєш краще, ти компенсований, ти повноцінно себе відчуваєш. І немає такого, що чи погано тобі, чи що, і ти не знаєш, що з тобою робиться. Ти собі переміряв, подивився і все, ти знаєш, чи собі підняти цукор, чи знизити цукор, чи воно рівненько, чи може в тебе тиск підскочив.
Лікування та правильна поведінка – ось чого навчились дотримуватись, каже Вікторія Кузнєцова. Бо хворі на цукровий діабет страждають не від хвороби, а від ускладнень, до яких та може призвести. Микола зараз навчається у 9 класі Вінницького наукового ліцею, відвідує секцію футболу, має домашнього улюбленця папугу Тіму. Вікторія ж є учасницею громадської організації «Діадіти» і спільно з іншими волонтерами підвищує обізнаність у суспільстві про це захворювання та вчить людей, в яких лишень діагностували діабет, доглядати за своїм здоров'ям. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.